Кабінет міністрів зареєстрував у Верховній Раді законопроект про доброчесне лобіювання. Хто не знає, що таке лобізм, лобісти, то можете просто погуглити. Ну, ви знаєте, оце слово «доброчесне» мене турбує, тому що коли говорять в нашій країні слово «доброчесність», то я розумію, що дотримуватись її практично ніхто не буде. Ми бачили з вами купу міністрів, купу ректорів, купу, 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 купу людей, які доброчесність академічну повинні нести в маси, а при цьому самі є плагіаторами. Тому про доброчесне лобіювання в органах влади я не вірю і не повірю ніколи. Ви вибачте мені, але я свою віру, невіру можу спирати тільки на досвід. А досвід мій показує, що оцей законопроект про доброчесне лобіювання – це законопроект, який просто узаконить рішал, які від бізнесу до влади ходять і рішають вопроси. Курю папіроси, рішаю вопроси. Оце будуть ці люди. Тепер ще вони будуть і офіційно працювати. Знаєте, в них ще й корочки появляться, ну і все, що з цим пов'язано. Думаю, що цей закон, він тільки для того, щоб показати Європейському Союзу, що ми наближаємося до яких цивілізованих норм взаємодії. Поки що, на моє переконання, ми від цього трішечки далекі. Тому що поки є люди, які звикли рішати вопроси так, як вони звикли, а це ще тягнеться в 90-ті роки, то до доброчесного лобіювання нам ще далеко. Але ви знаєте, нехай законодавча база має бути. Люди то змінюються, час рухається вперед і, можливо, через там 10-15 років цей закон дійсно запрацює. Поки що я, як громадянин України, на досвіді життя громадянина України в закони про доброчесне лобіювання не вірю. <laughs> А ви? До речі, сам закон, його проект, Telegram в шапці профілю, почитайте, що там думають зробити. Можливо, я помиляюсь, можливо, дійсно у нас буде доброчесне лобіювання. Угу. В ім'я українців, щоб вас зробити <laughs> заможнішими. Угу.